Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Для того, щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, нам достатньо додати або відняти чисельники цих дробів, а знаменники будуть залишатися тими ж самими. Єдине, що нам треба звернути увагу на додавання. Ми з вами вже познайомилися із правильними та неправильними дробами. Якщо при дії додавання у нас будуть з'являтися неправильні дроби, то треба буде додатково їх перетворювати у мішані числа. Зараз все розглянемо на прикладі. І так, погляньмо. У нас з вами є три восьмих додати дві восьмих. Все абсолютно просто і легко. Знаменник у нас завжди залишається той самий при додаванні відніманні дробів, а ось чисельники ми додамо. І так, три додати два, це ми отримаємо з вами п'ять. Все, результат п'ять восьмих. Для того, щоб відняти дроби, абсолютно аналогічно. Знаменник залишаємо той самий, дванадцять сімнадцятих мінус п'ять сімнадцятих, віднімаємо чисельники, дванадцять відняти п'ять, отримаємо сім. Тобто результат у нас дії сім сімнадцятих. Подивимось ще на один приклад. чотири восьмих додати сім восьмих. Знаменник залишається той самий вісім. А тепер давайте з вами додамо е, чисельники. чотири додати сім виходить одинадцять. Ось тут у нас з вами вже з'явився неправильний дріб. Коли під час додавання дробів з'являється неправильний дріб, обов'язково треба його перевести в мішане число. Щоб це зробити, нам достатньо чисельник поділити в стовпчик на знаменник дробу. І так, одинадцять поділити на вісім беремо по одному, один помножити на вісім – це вісім, остача три. Таким чином, нагадую, що частка – це у вас ціла частина, знаменник залишається той самий вісім, а ось остача стала новим чисельником. Таким чином, чотири восьмих додати сім восьмих дорівнює одна ціла три восьмих. Обов'язково пишіть ділення у стовпчик. Деякі числа бувають невеликими, щось можна зробити усно, але краще все це записати, поки ви вчитесь виконувати ці дії. Розгляньмо ще один приклад.
п'ять шостих додати одну шосту. Знаменник залишили той самий шість, а ось чисельники взяли і додали. п'ять додати один – це буде шість. Подивіться, будь ласка, у нас вийшло шість шостих. Згадуємо, що це також у нас неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. А такі неправильні дроби завжди дорівнюють одиниці, тобто одній цілій. Коли ви працюєте із дією віднімання, зазвичай, коли ви віднімаєте звичайні дроби, то там виходять правильні результати, правильні дроби звичайні. А ось при додаванні можуть з'являтися неправильні дроби. Тоді ми їх так не залишаємо, а обов'язково переводимо в мішане число.